Усім привіт! Мене звати Марійка. Сьогодні приготуємо качку в пиві, але для початку її замаринуємо. Для цього нам потрібно качка, сіль, перець та чесничок. Натираємо чесничок. Додаємо сіль і перчимо. Додаємо ще гірчички і італійські трави, щоб було соковитіше і смачніше. Та перемішуємо. Маринад готовий. Тепер попрошу тата, щоб він порізав качку. Тепер кожен кусочок качки натираємо спеціями. Гарненько натираємо та складаємо в миску там, де все буде маринуватись. Так натираємо кожен кусочок. Ставимо маринуватися на кілька годин, але я залишу на ніч в холодному місці. Качка промаринувалася, готуємо її до запікання. Прикладаємо качку в форму для запікання. Нарізаємо яблучка і вирізаємо з них серединку. Яблучка краще брати кисленькі. Ріжемо яблука на дольки та викладаємо між м'яском. Я думаю, 2 яблучка буде достатньо. Заливаємо все пивом. Пиво краще брати світле, бо темне може дати гірчинку. Накриваємо фольгою, або якщо у вас є кришка для запікання, накриваємо кришкою. Ставимо запікатися на 2 години 180 градусів. Під час запікання алкоголь випарується, а м'ясо отримує дивовижний смак і аромат. За півгодини до готовності знімаємо кришку або фольгу. Яка краса! Відбираємо половину юшки для того, щоб м'ясо підрум'янилось. І залишаємо ще на 30 хвилин. От і все, наша качка готова. Аромат неймовірний. Вона добре підрумянилась.
Готуйте, смакуйте зі своїми рідними. Всім смачного, па-па!